Для найкращих синів України найкращий інструмент та обладнання. Під замовлення благодійного фонду "Україна в огні" ми зробили ось такий проєкт на базі спринтера. Це легковий шиномонтаж. І тут у нас стоїть компресор, генератор. Від компресора йде пневматика по всьому бусику. Ви її не побачите тут, вона всередині. Також весь інструмент, домкрати, все закріплено, все залишається на своїх місцях навіть під час активної їзди. Вулканізатор для ремонту покришок. Тут у нас є розетки, освітлення, щоб було зручно працювати вночі. А взимку, як ви знаєте, ночі вони довгі, а день короткий. І обов'язково шиномонтажний верстат. Також для зручності ми розробили пневматичний шланг на катушці, поставили, щоб було зручно працювати. Балонний ключ і підкачка колес. І все це закріплено на своїх місцях.
Ну, хлопці, дуже дякую компанії «ГРАНД ІНСТРУМЕНТ» за допомогу, за те, що вони зробили для нас цей шиномонтаж. Такого виконання ми ще не бачили, щоб воно було так гарно зроблено, щоб все було закріплено. І ми дуже вдячні, що все так у нас вийшло. Я думаю, що хлопці на фронті будуть задоволені всім цим.
Дякуємо за довіру. Слава Україні!
Героям слава!